Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу трошечки внести роз'яснення стосовно діяльності нашої громадської організації, тому що е, ті питання, з якими ви звертаєтесь до нас, ну, деякі з них просто вже не вписуються ні в які рамки, і е, хочу роз'яснити все-таки, що ми робимо, що таке громадська організація і для чого вона створена, і як вона працює. Значить, давайте почнемо спочатку. Наша організація створена Пашою Павловим і хлопцями з Закарпаття. Він почав працювати ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли почалась війна, Паша поїхав на схід, волонтерив, допомагав як міг, і потім зрозумів одну просту річ, що все те, що відбувалось тоді на Сході, не можна вирішити у Києві. Це все потрібно вирішувати на місцях, пресуючи своїх місцевих царьків, які повдягали корони, які варто поправляти лопатою, і почав показувати усе те беззаконня, яке відбувалось на Закарпатті. Особисто я побачила Павла тоді, перше відео, яке я побачила, це було відео, де була ціла купа фур, які заправлялись бензовозів, які заправлялися усі марки, заправлялися з однієї Медведчуковської труби. Я думаю, що ви теж, багато хто з вас бачив те відео. Всі заправлялися, денюжка йшла комусь одному в кишеню, Паша те почав показувати, потім показав розкрадання самої труби «Дружба-два», потім показав, як масово вирізають ліси на Закарпатті, показав ігрові апарати, де грали, люди виносили гроші, і з того знову ж таки хтось так кришував, такі як поліція і інші, безпосередньо кришували це все, цей ігровий бізнес. До Паші доєднався Назар, після Назара доєдналась я, і ми переросли в громадську організацію всеукраїнського масштабу «Доста Україна». Значить, в чому полягає діяльність нашої громадської організації? Це звичайні люди, такі, як і кожен з вас, які просто задовбалися дивитись на оте все беззаконня, яке робиться по місцях. Ми втомилися, і тому ми називаємося «Доста», досить, достатньо, як хочете, так перекладайте, «Доста», по-закарпатськи. Е, переросли в всеукраїнський масштаб, почали працювати і отримали е, з однієї сторони підтримку людей, з іншої сторони цілу купу негативу і цілу купу неприємностей для себе.
Значить, ну, я думаю, що всі, хто слідкує за нашою діяльністю, ви знаєте, що Павло сидить за підкинуту під час війни гранату, коли він віз гуманітарну допомогу до Конотопу. У Фурсах був затриманий разом з Назаром і з Грішою. Йому у задню кишеню джинсів було підкинуто гранату, по якій його посадили, тримали незрозуміло як, незрозуміло де. Тим часом провернули справу по Д Т П, шиту білими нитками, і на сьогоднішній день Паша сидить. Ми продовжуємо працювати далі, ми розрослись, у нас є чудові осередки, я вам зараз перелічу, по яких областях є осередки, щоб ви собі зорієнтувались. На телеграм-каналі є телеграм-канал «Доста Україна. Документи», є номера телефонів усіх осередків. Ми ось кілька днів тому звірилися, усі є на місці, усі присутні, усі працюють, номера вірні. Ще викладу їх на цю сторінку, щоб ви розуміли, де ми знаходимось, хто ми є і все інше, як нас знайти. Значить, у нас працює осередок по Закарпаттю, у нас працює осередок Івано-Франківськ, Чернівці, Вінниця. Є осередок, але дуже слабенький, Одеса, Миколаїв. По Херсону поки що нічого вам не можу сказати, ну я думаю, що ви самі розумієте ту ситуацію. Є осередок, але також слабенький, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя. Запоріжжя у нас наші хлопці з Оріхова, я думаю, що ви пам'ятаєте ту ситуацію з відключеною трубою, де людині відрізали газ. Хлопці є, але там також зараз військові дії, тому там не дуже працює осередок. Я думаю, що ви розумієте чому. Київ, Чернігів є, Суми є, але Суми також там в зв'язку з війною теж не, не дуже. Волинь, Оля наша Германюк і Марина дуже прекрасно працюють. Львів є осередок, Рівне, ну, практично якби ми покрили всю Україну. Також у нас є Тернопіль, Хмельницький. В Тернополі, до речі, наша Оля Філенко, яка переїхала з Рубіжного як переселенка, вона також працює в Тернополі, тому якби все є, все працює. Тепер давайте розберемо ситуацію по ваших повідомленнях, тому що діяльність громадської організації полягає в тому, що звичайні свідомі люди, яких все дістало, збилися докупи і почали працювати в одному напрямку. І е, робота ця триває, я ще раз наголошу, з чотирнадцятого року. Я доєдналась пізніше, буду говорити особисто за себе. Е, працюю я в організації з сімнадцятого року. Але працюю, це не означає, що я тут на зарплаті. Я роблю свою роботу, яку я вважаю за потрібне. Я показую наших місцевих злодіїв, що вони роблять, як вони роблять, і намагаюся, щоб все, що відбувається поза законом, поверталося в законне русло.
Значить, отримуємо ми дуже цікаві повідомлення. Добрий день, як з вами можна зв'язатися, щоб отримати консультацію? Дякую. Ми відповідаємо, що ми не консультуємо людей, а показуємо, що можна боротися. Але боротьба має бути масова, тому ми закликаємо до приєднання і допомагаємо лише нашим активним учасникам. Дякую за відповідь. Тільки приєднуватись до чого? До ГО? Хоча й питання в мене уточнити деталі для присікання самоуправства місцевої філії обленерго. Е, дякую. Якщо можна уточнити, чи мають право вони зараз міняти лічильники і відрізати світло, при незгоді міняти, мотивуючи тим, що не надають доступу до лічильника. Доброго вечора. Дякую. Слідуюче повідомлення. Доброго дня! Якщо у вас буде час, хотіла би у вас попросити поради, як діяти, коли не проживаю у будинку вже майже два роки, а Лубнигаз нараховують за доставку і грозяться подати до суду. Ми відписуємо. Порада проста – приєднатися і разом відстоювати. До кого приєднатися? Всі хоробрі у Фейсбуці, а на ділі нічого не роблять, бояться. Ми відповідаємо. Ми показуємо на особистому прикладі всі дії. В Лубнах, в центрі ми неодноразово робили живий мікрофон. Ми це робимо з дві тисячі шістнадцятого року. Де ви були раніше? Чому не приєдналися? Не приєдналася, бо живу не в Лубнах, а в п'ятдесяти кілометрів від Лубен і не знала, що там ви проводили живий мікрофон. Ми відповідаємо. Закарпаття, Вінниці, Буковини за тисячу кілометрів, а не за п'ятдесят. Наші приїжджали в Полтаву, Лубни. В вашій області було перекриття дороги. То де ви були? Добре, дякую за звинувачення, що мене не було в потрібний час і день. Я вас почула. Вибачте, що потурбувала. На добраніч. Ми далі відповідаємо. А не знали тому, що раніше вас це не цікавило, і ви собі просто жили. Але проблеми є різні, з якими треба наводити лад, бо рано чи пізно е, вони вас також будуть стосуватись, як і ця. Все, якщо хочете, то послухаєте і зробите вибір. І ніхто не звинувачує, а ставить питання, і за потрібний час і день ви не праві, бо це ми почали робити з дві тисячі шістнадцятого року і робимо по сьогоднішній день. Емоції заховайте, і завтра буде ефір. Е, далі вам читаю. Доброго дня, мені потрібна ваша допомога. Просто крик душі і безвихідь. Історія дуже довга, напишу коротко. Хворий тато, онко, мали купити будинок, дали завдаток, кошти потрібні на лікування, тридцять п'ять тисяч гривень, нам їх не повертають, годують завтра, через місяць або взагалі не беруть телефон. Зателефонуйте мені, будь ласка, допоможіть, мій номер телефону.
Е, так. Доброго дня, у мене товариш попав в біду. Він військовий, воює п'ять місяців напередку, хворіє на геморой. Зараз воювати не може, так як кровить і болить. Дали відпустку на кілька днів. другого березня знов на війну. Він звернувся в Вінницький госпіталь, щоб зробили операцію. Йому відмовили, мов нема направлення, а направлення йому відмовляються дати в частині. Якийсь замкнутий круг. Скажіть, чи можете чимось допомогти? Якщо ні, то порадьте юриста. Таких повідомлень на різні теми з вашого життя ми отримуємо цілу купу. Я думаю, що ви це маєте розуміти. Громадська організація – це не Червоний Хрест, не благодійна допомога. Громадська організація – це зібрання активних людей, які разом працюють в одному напрямку. Якщо у когось з тих, хто доєднався до громадської організації, виникає проблема в тому чи іншому питанні, чи це стосується світла, чи газу, чи навчання дітей, чи вимагання якихось довідок, чи, може, ви бачили тоді ситуацію з тими тряпками, ми допомагаємо одне одному. Ми працюємо за такою схемою СОС, і всі з'їжджаються, і тоді допомагають і працюють. В нашій громадській організації є створена велика кількість чатів, тобто кожна область має свій чат. В чаті люди спілкуються між собою, ставлять питання, хто що не розуміє, хто що не знає. Все можна з'ясувати, все, допомога завжди є, тому що практично в кожному чаті є наші активні учасники, такі старожили, які можуть допомогти в вирішенні того чи іншого питання. Якщо ми щось не знаємо, бо ми теж не всезнаючі, ми разом усі шукаємо виходи з різних ситуацій. В цих чатах є велика кількість людей, зараз хочу звернутися до них, які сидьмом також сидять і думають, що якщо вони в чаті Доста Україна, то Доста Україна буде за них вирішувати питання. Такого не буде. Ми допомагаємо активним, тим людям, які вивчають документи, тим людям, які хочуть навчитися себе захищати, тим людям, яких теж дістало, і вони будуть працювати на допомогу один одному. Буду говорити вам за Вінницю. От практично в кожному районі, з кожного району моєї області у мене в чаті є представники, по кілька людей. Люди знають, що будь-яке питання можна вирішити колективом. Не можна по одному воювати з великою такою акулою, як обленерго, чи як газ, чи е, якась інша структура. Потрібно воювати толпою. Толпа, ви знаєте, завжди зрушить з місця будь-який камінець і будь-яку стіну теж може знести.
Хтось підкований юридично, хтось допомагає фінансово, хтось завести, привезти і все інше. Саме так працює громадська організація. Це не означає, що ви будете звертатися з вашими проблемами, що ви десь там побачили номер телефону у Фейсбук, і ви вирішили звернутися, бо вам мають допомогти, бо це громадська організація. А якщо ця громадська організація чогось вам не, не допомогла, то потрібно обов'язково написати якийсь, вибачте на слові, гімняний коментар, того, що вам не допомогли. Тому що, вибачте мене, я, чи Оля наша Германюк, чи Оля Філенко, чи Назар, чи будь-хто інший, чи Паша той самий, який сидить, зобов'язані вам допомогти. Ліфт до щастя не працює. Працює все тут на взаємодопомозі. Ми запросто з'їжджалися в будь-яку точку України, і ми це показували неодноразово. Якщо у когось з наших є проблема, ми сіли по машинах і поїхали, куди нам потрібно. Раніше у нас була закріплена картка, ви скидали гроші нам на допомогу, ми тими грішми могли скористатися, коли кудись поїхали, десь потрібно переночувати, десь могли похарчуватися, в такому плані це все працювало. Заправлятися ми заправлялися спокійно на лівих А З С, я думаю, що ви це бачили неодноразово, і ми показували кожному, що це можна і потрібно робити. Ну і зараз, так як йде війна, більша частина наших хлопців воює. Вони не мають можливості працювати активно в організації, так як працювали раніше. Але є інші, які не, працю... не в Зе Се У, які є на місцях і які можуть, але чомусь не роблять. Коли звертаються люди з особистими питаннями, в мене телефон, наприклад, дзвонить цілодобово. Ви прекрасно про це знаєте, я вже бісюся на, на ці дзвінки. Кілька днів назад взагалі всі наші були в шоці, тому що я просто вийшла з усіх чатів, тому що я не могла побути ні з дітьми, ні з родиною, прив'язана до телефону і не могла взагалі нічого зробити. Так само кожен з нас. Ви маєте розуміти, що якщо ви хочете щось змінити, то ви повинні приєднатися, разом вчитися і вирішувати усі питання. І тема газу особисто мною розкрита вже, напевно, з усіх боків. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Багнет нації», з громадською організацією «Сила в правді», з громадською організацією Є Д С М. Усі документи, усі судові справи, усе повністю ми викладаємо. Ви просто не лінуйтесь читати, Тому що кожен раз кожному окремо повторювати, ну, язик обстрапається. Я думаю, що ви маєте це розуміти. Стосовно того, до мене зараз дуже багато людей телефонує, як откосити від мобілізації. Той, хто уважний, той, хто слідкує безпосередньо за моїми ефірами, хто трошечки вміє думати, той знає, як отпетляти. Дурним, які сиділи сидьмом всі ці роки, і е, зараз їх в задницю клює півень, я допомагати не буду. З одної простої причини. Тому що у мене теж мій батько, мій чоловік, е, ціла купа моїх друзів, брати, дядьки, усі воюють. Вони потомились, їм потрібен перепочинок. Але наші люди звикли так, що працювати тільки тоді, коли ця проблема стосується безпосередньо їх. Ми колись поїхали у Київ на акцію по євробляхах. Євробляхи стосувались теж абсолютно всіх, тому що дешевий автомобіль, пригнаний дешевий бусик – це нормально для підприємця. Вже він не, не буде на всьому нагинати ціну так, як нагинають зараз, правда? Газ, світло – це проблема кожної людини, кожного будинку. Стосовно лісу, ну а що, вашим дітям тут не треба жити і не треба, щоб в Україні був ліс? Так само стосовно розкрадання всього іншого, я думаю, що кожна проблема стосується кожного українця. І не можна так, що сьогодні мене болить, і я буду шукати вихід з цієї ситуації, а завтрашня проблема чиясь мене не болить і не хвилює до слідуючого мого разу. Так це не працює. Ми коли були, ще раз кажу, на акції по євробляхах, тоді нам дали слово Євросила, значить, і я тоді говорила зі сцени, що хлопці і дівчата, які приїхали за ці автомобілі, ви подумайте про те, що якщо буде розмитнення чи не буде розмитнення, не можна розбігатись, не можна розвалювати то, що ви активні люди, ви збилися докупи і не можна руйнувати те, що ви маєте. Тому що ви приїдете, навіть якщо з перемогою по тих євробляхах ви приїдете, вдома вас буде чекати транспортування газу, буде чекати комуналка, яка росте на очах. Ну, ми маємо те, що маємо. Коли виходили підприємці, їх теж ніхто не під-, не підтримав. Коли побили е, на Майдані військових, їх теж ніхто не підтримав. У нас дуже цікаво виходить. Але ще раз кажу, ліфт до щастя не працює. Той, хто хоче, будь ласка, я виставлю номера телефонів, доєднуйтесь до наших осередків, будемо працювати разом, будемо шукати разом е, шляхи вирішення будь-яких проблем.
Стосовно світла, газу, геть можете не дзвонити і не писати, тому що навіть відповідати не буду. І саме цікаве, ще хочу вам що сказати, що якщо е, ви думаєте, що е, ми як то, ну, всесильні, то звичайно ні. Ми звичайні люди, це звичайна організація, яка не отримує фінансування, керівник якої сидить через те, що він хотів поміняти цю країну, хотів довести, що це можна зробити, показав це на особистому прикладі, і кожен з нас це робить практично кожен день. Ем, нас лякали, нас пробували купити, нам зривали машини, палили машини. У нас була ціла купа неприємностей. У мене особисто у батька намагались віджати бізнес, було дуже велика кількість всього, але побачили, що нас зламати неможливо, тому всі свої проблеми ми вирішуємо запросто. У нас їх практично зараз і немає. Будь-яка установа знає, що прийшли оці ось такою емблемкою, з якими сваритися не варто, з якими потрібно мирно, по закону, і все працює. Е, написала жінка повідомлення нам також, що телефонувала на гарячу урядову на п'ятнадцять сорок п'ять, номер не відповідає, ви вводите людей в оману. Ну, п'ятнадцять сорок п'ять працює. Я знаю це на особистому досвіді, тому що скільки проблем будь-яких де б не було, я знаю, що п'ятнадцять сорок п'ять працює. То, що там маленька кількість операторів, туди важко дозвонитись, то це факт. Але те, що воно спрацьовує, то це теж факт. Тому е, не лінуйтесь, будь ласка, телефонувати, коли вас під час військового стану е, лякають газовщики, коли вам погрожують відключити те саме світло, той самий газ, коли є постанова, є все інше. Не лінуйтеся заставляти поліцію працювати, того що вони сидять на місці і мають це робити, мають відстоювати ваші права. А то е, дуже зручно всім. Зарплати отримують, каву по заправках п'ють, е, на, тут я про своїх, е, кругом десь там е, шикаються по, по, по вечорах, можна їх в різних місцях побачити. І ніхто не хоче працювати, а мусять. В принципі, все, що хотіла, вам сказала. Я думаю, що всі свідомі розуміють, що щось змінити можна лише толпою. А толпа – це люди з різними інтересами, але одним прагненням до вільної, нормальної, законної держави. Тому якось так. Далі буде ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. Доєднуйтесь. Номера телефонів викладу, волю нашому Павлові і тюрму усім злодіям. Далі буде.